Вітаю вас на каналі Peterson Trade, я Петро Ребрина, і це черговий огляд ринку. Останнім часом спостерігаємо тенденцію активності на гаманцях з біткоїном, що може свідчити про фіксацію прибутку китами. Це, в свою чергу, може спричинити корекцію найближчим часом. Також спостерігається позитивна динаміка в інвестиції у криптопроекти. За останній тиждень приплив капіталу склав два і два мільярди ю ес ді ти. Це може сприяти зростанню альткоїнів на тлі очікування корекції біткоїна. Щодо економічних новин, нічого цікавого. І загалом цього тижня не очікується важливих даних. З криптоновин теж нічого особливого, що могло б суттєво вплинути на ринок, але є нові лістинги. На біржі Bybit з'являться монети Ripsol та бан. Також на біржі Binance буде лістинг монет бан та ей кей ти. Перейдемо до огляду ринку і розпочнемо, як завжди, з біткоїна. По біткоїну ми бачимо хорошу наторговку, він хорошо взаємодіє зі своєю наклонкою і по ній було дуже багато точок відскоку. Це, в свою чергу, дає нам хороші лої, які ми, в принципі, можемо зняти. Не факт, що він їх зніме, тому що зараз ми знаходимося поки що над цією наклонкою, і ціна її трішки заколола, і від неї відскочила, і повернулася в цю наклонку. Над наклонкою є у нас горизонтальний рівень, з яким ціна також дуже добре взаємодіє. Можемо чекати підходу до нього із подальшим оновленням ось цих хаїв і встановлення нового А Т Х. А також е, у нас є знизу, як я сказав, хороші е, лої, які ми можемо зняти. Ми їх знімемо тоді, коли наторгуємося дуже хорошо над цією наклонкою і підемо проливатися вниз. В принципі, це все, що у нас є по бітку. Давайте перейдемо до інших монет. По бі ен бі у нас залишається актуальна ось ця зона, яку е, ціна пробила, і ми торгуємося наразі над нею. Якщо подивитися більш молодші таймфрейми, то по е, цьому інструменту у нас було дуже багато точок відскока, тобто ціна ніяк не може її пробити. З одної точки зору це хорошо, тому що е, ми наторговуємо хаї, які ціна може зняти. Давайте їх розкинемо, ці хаї. Тут потенціал також тут по ній дуже хороший, але при одній умові, якщо ми не проб'ємо ось цю зону, від якої ми дуже багато разів відштовхувались. Також ми чітко бачимо, як ціна у нас зажимається в такий треугольник, клін, і взаємодіє як і з верхньої частини кліна, так і з нижнім. От, але будемо дивитися, куди вона в подальшому вийде. Я все-таки вірю, що ця зона Утримає ціну, і ми від неї рано чи пізно відскочимо і підемо знімати ось ці хаї, і буде у нас хороший рух. Чим довше ми наторговуємося по B N B, тим сильніший буде рух і тим більший потенціал. Мені подобається, в принципі, ця формація. Тут у нас є хороша зона, хороший клін і хороші хаї зверху, які ми зможемо в подальшому зняти. А якщо ви шукаєте, як підвищити свої навички у скальпінгу, то я запрошую вас на наше навчання. На ньому ви отримуєте усі необхідні знання для якісної торгівлі, а також багато бонусів. Доступ до ком'юніті трейдерів, п'ятдесят доларів на торговий депозит, ваучери на суму триста доларів і десять відсотків знижки на торгову комісію. Посилання на менеджера знаходиться в описі під цим відео. По солу у нас залишається менше вісім відсотків до А Т Х, і у нас по ньому є дві хороших наклонки. Одна більш глобальна, друга більш локальна наклонка. Локально можемо цілитися в шорт. Ціна зараз виглядить шортовою, як і більшість монет на ринку. От. Але у нас є тут дуже хороша наклонка глобальна. Ми можемо ловити ціну від цієї наклонки або від зеркального рівня. Через те я б очікував невелику корекцію і ловив би ціну, по-перше, від ось цього рівня зеркального і його ретесту. От ми підійшли до цієї наклонки, наторгувались і десь від нього б набирав би десь позу і з потенціалом наверх. Це в кращому випадку, в гіршому випадку я б ловив би від ось цієї наклонки, з якої ціна також дуже хорошо взаємодіє. Тут по ній було дуже багато точок відскоку, наклонка сильна і будемо очікувати. Суї давно вже пробила свій А Т Х і сформувала дуже сильну зону, з якої вона хорошо взаємодіє. По ній був хороший пробой і дуже багато точок відскоку. Також по ній є локальна наклонка, з якою також ціна взаємодіє, і ми бачимо, як ціна відскочила від цієї зони і підійшла до цієї наклонки. Можемо очікувати від неї також похід наверх. По ній є хороші хаї, які було б також добре зняти, от, локальні, але в принципі також можна цілитися, ну, в непоганий потенціал. Навіть якщо ми підемо знімати ліквідність по цій наклонці, то у нас там, ну, дев'ять відсотків досить, досить хороший рух. А якщо ми і далі підемо оновлювати А Т Х, то після того, як ми знімемо цю наклонку, то там потенціал навіть більший. Догі також дуже добре виглядає, по ньому є хороша зона, з якої ціна взаємодіє, хороша наклонка і хаї, які ми можемо зняти. Наразі ми відскочили від цієї зони, будемо дивитися на саму реакцію Уже коли ціна підійде до цієї наклонки, можливо, ще раз ми підійдемо до цієї зони і аж потім почнемо пробивати. Але ліквідність зверху є, потенціал також хороший, як мінімум п'ятнадцять відсотків, щоб зняти ці всі хаї. Ну, в принципі, дуже класно виглядає. Будемо дивитися, як далі ціна буде зжиматися і цілитися в лонги. А якщо ви хочете першим дізнаватися про потенційні монети, які дають рух, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щодня там виходять важливі оновлення, аналітика ринку та рекомендації від мене та наших трейдерів. По ріплу є глобальна наклонка, є хаї, також є локальна наклонка. Якщо подивитись на п'ятиминутку, то ця історія виглядає ось так. Ми підійшли до глобальної нашої наклонки, дали реакцію, тобто відскочили і пішли пробивати локальну наклонку, відретестили її і, ну, виглядить дуже лонгово для того, щоб знімати як мінімум хаї оці на п'ятиминутки, а як максимум йти далі. Виглядить, ну, дуже класно. Тим більше ікс ар пі останнім часом дуже добре активізувався, можемо дивитися його на лонги. Тут потенціал також хороший, навіть якщо ми будемо дивитися з цієї точки, на якій ціна зараз знаходиться, то, ну, одинадцять відсотків дуже добре виглядає. По бонк є також глобальна наклонка, від якої ціна відскакує, але вона не досить чітка, вона така грязна, ця наклонка з великими там пустотами, але все одно як-не-як ціна на неї реагує. Також по ній є досить нечітка шортова наклонка, от, але чому я це все додав і за цим всім спостерігаю, тому що може бути хороша реакція також і досить хороші потенціали, тому що ми бачимо, що бонк як мінімум там від своїх глобальних наклонок вилітає там на тридцять відсотків в середньому, то е, потрібно спостерігати за цим інструментом. Наразі ціна знаходиться всередині цієї зони там між локальною і глобальною наклонкою. Будемо дивитися і очікувати, що вона нам намалює е, потім. Е, нічого, ніяких планів будувати я не збираюся по цій монеті поки що. Будемо чекати третього підходу сюди, будемо дивитися на е, реакцію. Можливо, ми третій раз відскочимо і підійдемо сюди. Я б що робив би? Я б очікував би десь корекцію і підбирав би цей інструмент. В сам хай я б не піхав би по об'єми, я б очікував би, коли буде якось, якийсь пролів або якийсь відскок від поддержки, ну, от, або якийсь ніж, або якась корекція. От. Я буду такі сценарії чекати, як мінімум по монеті Бонк, тому що в неї характер движення, як ви бачите, вона при оновленні хаїв, вона там іде там в середньому на п'ять відсотків, але краще б, краще б знайти безпечну точку входу на е, якомусь сліві і взяти там хороший потенціал, як вона там дає в середньому там по тридцять відсотків.
Ну, от, як ви бачите, кожен раз вона вилітає з лоїв. То немає такого, що хороша там наторговка йде і потім вона там вилітає на, на ці наторговки. Такий характер движення цієї монети, я б очікував би таку ж саму історію по цьому інструменту. У проєкті Profit ми щодня аналізуємо ринок, проводимо угоди в реальному часі та обговорюємо кожен крок. Все відбувається із захопленням екрану, щоб ви могли спостерігати та навчатись. Тож долучайтеся і торгуйте разом з нами. А всі посилання на навчання, Telegram-канал і проект Profit шукайте в описі під цим відео. Зустрінемось в стакані. Litecoin також у нас досить технічно виглядає, по ньому набагато частіші рухи, ніж по бонку, і частіша наклонка, і вона досить технічна, ця монета. Якщо подивитися, що ми бачимо по ній зараз. По ній зараз є глобальна наклонка, з якої ціна досить добре взаємодіє, і по ній є також локальна наклонка. Ну ось, будемо очікувати, коли ми підійдемо до цієї глобальної наклонки, і третій підхід до локальної наклонки. Я б хотів би побачити, як ціна знімає ось ці всі хаї зверху. Ну, от, виглядить красиво, побачимо, як воно це все піде. От, але судя по всім аналізам, які в мене були на YouTube каналі, то ринок іде туди, куди я і е, кажу. Будемо очікувати, що і тут так відбудеться. Монета АДА. Монета АДА у нас е, також по ній є е, наклонка і є по ній хай, я вам зараз його покажу. Ну, от, тут є на днівці у нас хай, який ціна заколола. Я б хотів би побачити ще одного підходу до цього хаю, його оновлення. Поки що ми просто торгуємося під цим хаєм, до нього залишається там приблизно десять відсотків. От. Але все, що у нас по ній є, по аді, це просто наклонка і більше нічого. Заколотий хай і наклонка. Будемо очікувати, поки, поки монета наторгується, їй потрібно дати трішки більше часу. Ну, от, але поки що нічого немає, будемо очікувати і будемо спостерігати за цим інструментом, як, як тільки щось з'явиться, будемо вже цілитись туди. По віфу у нас є наклонка, до якої ціна піджимається. Якщо подивитися, як зараз виглядає, давайте подивимося на часі, як ця вся історія виглядає. Ми бачимо, що ціна піджимається до цієї наклонки і найближчим часом може пробити. Ми бачимо, що по ній є сильна зона, від якої ціна відскочила і зараз підходить до наклонки. По ній хороші хаї є і хороший потенціал. Не потрібно викидати її з радара, а також за нею спостерігати. Як мінімум з цієї всієї наторговки тут потенціал мінімум тридцять відсотків. І виглядить досить технічно і досить красиво. Через те в будь-якому випадку спостерігайте за цим інструментом. Зараз ми, от, якщо бачите, підходимо до цієї наклонки, я б очікував би якоїсь проторговки на більш молодших таймфреймах і по ходу уже наверх. Хаї є, їх треба тільки більш чотче виставити, але сам факт, що на більш глобальних таймфреймах ці хаї є і потрібно за ними слідкувати. Ну, от. Ця зона досить сильна, ціну кожний раз відкупають і от ще раз відкупили. Я би очікував би Вже пробой самої наклонки, тому що всі минулі рази, коли там ціну відкуповували, то це мінімум десять відсотків було. Наразі ми підійшли до цієї зони і відкупили її тільки на чотири відсотки. Ну, от, і залишається ще шість. А якщо шість відсотків, от, давайте отак, от, хоч мінімум, то ми вже проб'ємо ці хаї, і після того, як ми там підемо на відсотків ще шість, то почнуть вже зриватись там стопи, ліквідації летіти, тобто топливо тут є. Будемо очікувати, коли ціна вже буде пробивати саму на, на торговку і буде з неї вже виходити. Флокі у нас також дуже красиво виглядає, є реакція на глобальну наклонку, від якої ціна відскочила, і підходимо наразі до локальної наклонки. Якщо ми подивимося, то ну, досить, досить хороша наторговка. Давайте п'ятнадцятиминутку відкриємо. От, досить хороша наторговка, дуже виглядить лонгово, по ній є хороші хаї. Можемо очікувати повторного підходу до цієї наклонки і чекати на зняття ось цієї всієї ліквідності зверху і е, самих хаїв. Якщо подивитися навіть на неї візуально, то ну, це, це пампова штука. От, будемо очікувати, коли Флокі от прям вилетить нормально. Якщо ми подивимося попередній виліт, там на двадцять шість відсотків, ну, по ній, по ній досить хороші вистріли, навіть від, від наклонок откупи на, там, на п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків. От, а тут взагалі така класна величезна наторговка. Рух буде по ній досить сильний, так що от, якщо ми будемо по ній виходити, або коли ми по ній вийдемо, то вийдемо дуже сильно. Через те також слідкуйте за цим інструментом, дуже лонгово і пампово виглядає. А на цьому це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Всім профіта і дотримуйтесь ризик менеджмента. З вами був канал Peterson Trade. Па-па.